Леви, привіт! Це ваш розклад на відносини. На те, що зараз в ваших відносинах, і перспектива майбутнього, так, що там буде далі. Давайте подивимось. Поки я буду розкладати, ви можете перемотати або зробити швидкість на більшою, так, щоб зекономити свій час. Давайте дивитися, що ви, леви, думаєте про свого партнера, що ви відчуваєте до свого партнера, що ви будете робити по відношенню до свого партнера. Так, що партнер думає про вас? Що відчуває до вас партнер? Що буде робити по відношенню до вас партнер? Що вас поєднує? Перспектива майбутнього у відносинах та рекомендація для вас в цих відносинах. Давайте дивитися. Що означає десятка мечів? Означає сімерка жезлів в почуттях. Означає справедливість в діях. Означає рицарь мечів. Що означає п'ятірка кубків? Паж пентаклів. Означає трикутник. Так, що означає четвірочка мечів в діях? Шестірка мечів. Що вас поєднує? Десятка жезлів. Імператриця. Чи двійка мечів. Рицарь пентаклів. Що означає пентаклів?
Ну, дивіться, на дні колоди у вас виходить трійка кубків, яка говорить про те, що тема може піти про трикутник або несерйозні відносини, які були тільки в форматі зустрічей, випивки, гулянки, прогулянки і все інше в такому форматі, більш, ну, не зовсім серйозному. І, в принципі, дно колоди, воно завжди дає підказку або говорить про те, що чим ситуація може закінчитись або реально, що ви вирулите в щось краще, так, і у вас почнуться відносини з побачень, з відносин, або трикутником. Або трикутником. Давайте дивитися, що ви думаєте про партнера. У вас виходить десятка мечів. Десятка мечів, ви думаєте про те, що ситуація вижила себе, ситуація вже померла, що відносини завершуються, так, або завершилися. І що це здохша лошадь, яку вже тягти за собою дуже важко, її не можна оживити, так? Я вам хочу сказати, що на вас дуже діє луна. Луна говорить і про вашу підсвідомість. В принципі, ви на підсвідомості розумієте, що відносини самі по собі вже трошки здохли або здихають. Але це ще з вами говорить ваша інтуїція, так? Ви інтуїтивно розумієте, що щось не то, що треба це все завершувати. І по тузу мечів я бачу, що вам би хотілося різко, різко піти в сімейні відносини. Вам різко хотілося б створити сім'ю. Вам хотілося б, може, зустріти таку людину або з цією людиною, але щоб це сталося різко, щоб якийсь момент стався, щоб це, скажімо так, якось перечеркнуло все те, що було раніше. Так? Хтось хоче бути мамою, так? Або хтось хоче, щоб була жінка поруч, яка стане мамою майбутніх ваших дітей. Я таке бачу. По тузу мечів це ще, знаєте, ті відносини, які були раніше, так? Просто обрізати, просто завершити. І прояснення ситуації тут реально може бути після повнолуння. Ой, вибачте. І повнолуння у нас ось зараз. В принципі, сьогодні воно, да? І воно більш-менш проясниться десь, я думаю, завтра, 9 числа, або до 18 числа, десь ось в такому ключі.
Вам би хотілося сім'ю з цією людиною, але ви розумієте, що тут вже спасати, ну, мало що є. Що на рахунок почуттів? По вісьмірці жезлів, ну, ваші почуття, вони стабільні, вони нікуди не діваються, вони такі, як є, вони бурхливі, вам хочеться писати, вам хочеться переписуватися, і в той же момент, як вам сказати, у вас йде п'ятірочка жезлів, яка говорить, що у вас внутрішня якась криза, внутрішній стан загубленості, внутрішній стан, коли ви самі з собою боретеся, спорите, писати, не писати, дзвонити, не дзвонити, зустрічатись, не зустрічатись, так, проявлятись до цієї людини чи ні. Чи варто розвивати ці почуття внутрішнього, чи ні. Це ще такий момент, коли ми самі з собою боремося, так? Також це невдоволеність тим, що, може, в партнера були якісь люди на стороні, переписки. І ви бачите цю людину, ну, ніби як в нього є багато або в неї багато варіантів, так? І ви ось це вас робить дуже, скажімо так, збентеженими. Це і робить таку внутрішню кризу внутрішню вас. Неприємно, так? Що ви будете робити? По справедливості ви будете зважувати вчинки людини. Ви будете по дев'ятірці жезлів захищати свої цінності, захищати себе, свої погляди на життя, свої почуття. І ви насправді тут дуже побиті. Побиті і, як вам сказати, якщо потрібно, будете захищатися, якщо потрібно, будете нападати. Але всі дії свої чи дії людини ви будете зважувати. І по справедливості вам би хотілося якоїсь справедливості, вам би хотілося правди, так? Вам би хотілося, щоб все стало на свої місця. Зважити і зрозуміти, в чому тут, в принципі, сир-бор, да? В якому напрямку це все рухається. Ну так, такі ви тут трошки вам неприємно це все, я бачу. Що стосується думок вашого партнера. Рицар мечів – це дуже агресивна карта, яка говорить про те, що партнер хотів би проявитися і проявитися в ключі вияснення отношень, да? Написати, подзвонити, приїхати і поскандалити. <laughs> І по карті сили людині б хотілося пристрасті, інтиму, сексу, і щоб це все, може, закінчилося цим всім, да, бурхливим інтимом. Але людина може якось себе заспокоювати. Може, людина вас бачить такою або таким, що ви хочете виясняти відносини, так, що думає вона про вас. Але людина і також бачить вас дуже сексуальним або сексуальною, пристрасною людиною, і ви розумієте, що це, ну, він розуміє, що це б могло якось пофіксити ваші відносини.
Скажімо так, хочеться, щоб навіть якщо буде якийсь скандал або така енергетика, щоб вона завершилась ось таким чином, або людина просто думає якось вас заспокоїти, так? Заспокоїти цей таку бурхливу енергетику, щоб ви не поводили себе так, не хотіли виясняти відносини. Або хотілося, щоб ви себе так повели, да? В залежності від того, хто хоче, від кого така йде агресія. В почуттях тут у людини п'ятірочка кубків. Людина розуміє, що вона загубила вас. І зараз людина дуже сильно згадує минуле і не бачить тих варіантів розвитку, які є насправді позаду, і вони є, їх як мінімум два, може і більше. Або людина тут згадує когось з минулого і живе минулим. Тут людина, в принципі, постійно живе минулим. По пажу пентаклів я бачу, що тут людина бачить перспективу розвитку відносин. Тобто у людини є якісь плани на майбутнє, на вас, да, в почуттях. І ці почуття, вони, в принципі, формуються в більш щось серйозне. Але я також бачу, тут виходить трикутник, тройка мечів і диявол. Тут у людини диявол в тому, що людина постійно лізе в трикутники, створює їх, так? Соблазн в тому, що людина постійно хоче ще когось, або спілкуватися, зустрічатися, інтим і все інше. Або людина тут плани, ну, він думає, що в почуттях все загублено, і плани тут у людини піти до когось іншого, в трикутник, так? Або створити цей трикутник. Ну, неоднозначно, не дуже приємно, і я бачу, що людина так стверджує, самостверджується, так, в таких відносинах, коли є трикутник, коли є багато тих людей, хто хоче з нами спілкуватися, хто нам говорить компліменти або ще щось робить, так? Тут в почуттях у людини, звісно, трошки болячка, можна так сказати. Причому болячка тупа, дуже тупа. Або людина дуже розуміє, що загубила вас із-за того, що, може, були плани, так, піти в інші відносини. Таким чином, створивши трикутник, да, і це був диявол. Ці відносини були диявольські, або сам поступок був, скажімо так, ну, хріновим, да, скажу таким чином, поганим. Бо під владою диявола нічого гарного не створюється. Це щось тупе. <laughs> Я так це називаю. Це щось про інтим тільки, про пристрасть. І коли людину накриває дуже сильно, коли вона не контролює себе. І людина тут розуміє, що, може, загубила вас із-за цього. Або губить ці відносини і почуття до вас таким чином. І думає, що нічого вже повернути не можна. Але насправді можна. Просто що треба трошки роззуть очі.
Як буде людина рухатися в вашу сторону? Поки що ніяк. Четвірка мечів, людина в стані спокою, в стані медитації, обдумів, роздумів. Людина може спати <laughs> насправді на даний момент, так? І по шестірочці мечів, восьмерка пентаклі, я б, звісно, могла сказати, що людина тут збирається піти в нові відносини, але восьмерка пентаклів говорить про те, що це коли ми приймаємо ситуацію такою, яка вона є, і все одно чіпляємося за неї і розвиваємо її, так? Тут людина може захоче розвивати відносини більш по-новому, але не розривати їх, просто в новому ключі. Піти від кризового стану, що шестерка мечей – це завжди вихід з дуже болісних ситуацій, це коли були зради, це коли були обмани, це коли були дуже сильні хитрощі, ну, все інше. І тут людина захоче вийти з цього стану і розвивати відносини, не дивлячись ні на що. Але як скоро це буде, ну, поки що пауза, але скоро цей момент станеться. Бачите, тут луна зростала, а тут луна вже повна. Може зараз, так як повнолуння, да, повний місяць, може це статися і в найближчому моменті. Або, наприклад, це може статися зимою. Зима – це знак зодіака Водолій, це десь январь-февраль місяць, да? Що вас поєднує? Десяточка жезлів – це коли ми, не дивлячись ні на що в своєму житті, на свій минулий якийсь досвід, да, ми вдвох починаємо будувати щось нове. Але кожен тут тащить щось з свого життя, тягне якийсь тягар. Да? І це, може, не дає розвиватися нормально відносинам. В когось тут, може, була в минулому дружина. Хтось був в минулому дружиною, так? І ви цей досвід тягнете за собою. Або відносини, які були, що тягнули, ну, що йшли до подружжя, але вони розірвались. Да? І ось цей такий критичний момент ви тягнете за собою, або ви, або ваш партнер. Я вам так скажу, у вас тут по пажу жезлів повинні бути спільні плани на життя, спільний рух. Ви повинні дивитися в одну сторону. І тоді це все виведе вас на новий рівень. Але по пажу це коли щось нове. Це коли нікого більше немає. Це немає старого досвіду, це немає... Ви як дитина перенароджуєтесь, да, бо це така дуже молода енергетика, і будуєте нові плани, по-іншому дивитесь на відносини, на себе, на партнера. І ви таким чином зможете вийти з кризового стану, скажімо так, побідітелями, да, переможцями по шестерочці жезлів. Це коли ми починаємо новий віток відносин в дуже доброму, в дуже класному ключі. Це коли прям, ну, супер. Але це без минулого. Я бачу, що тут важко з цим. Тут важко як і вам, так і важко і партнеру.
І не факт, що це станеться, але у вас якби перспектива, це те, що вас пов'язує, що ви постійно все одно виходите тут переможцями в цих відносинах, і у вас є шанси витягнути їх на більш такий високий рівень. Що вас чекає в майбутньому, перспектива відносин? Двоєчка мечей. Поки що ви один від одного закриваєтесь, не дієте. Так? Кожен обирає рух своїх думок, рух своїх дій. Але по рицарю пентаклів я бачу, що тут дії будуть. Не швидкі, дуже повільні. Але ці дії будуть вже дуже сильно продумані, проаналізовані і в серйозному ключі. І виходить королева жезлів. Ну, мені щось здається, що тут ваш партнер, чи ви, чи ваш партнер, ну, коротше, тут чоловік буде діяти по відношенню до королеви жезлів. Королева жезлів – це і є леви, овни, стрільці. Ну, це ваша карта, дівчата. Дівчата або хлопці. Хтось тут просто в жіночих, хтось в чоловічих енергіях, так? І тут буде стан вибіру. Що робити далі? Бути одним, розходитись, або йти в ці відносини. Бути в старому форматі відносин, або починати по-новому, так? І у вас тут шанс на здійснення мрії, він є. Туз пентаклів говорить про те, що шанс на створення серйозних відносин, створення сім'ї, вагітності в когось, він є. І по тузу пентаклів це може статися реально зимою. Це навіть, я вам так скажу, туз пентаклів, він символізує знак зодіака Козирог. Це кінець грудня, десь з 20-21 грудня по 20-21 січня. Ось в таких проміжках. Може, хтось тут різко завагітніє, так? І людина тут зрозуміє, що потрібно рухатися по відношенню до вас, або ви захочете рухатися по відношенню до коханої жінки, людини, так? В серйозному ключі, серйозно вкладатися, дарувати подарунки, будувати плани на майбутнє, так? Відкладати, не знаю, разом гроші, до чогось йти разом. І по двійці пентаклів я бачу, що ви тут будете балансувати навіть. Не стільки вибір, скільки баланс. Звісно, тут вибір є, як його рухатися далі, що його далі робити, так? Але тут шанс на здійснення мрії буде. Причому, що мені здається, що це ваша спільна мрія. Просто, що вам потрібно навчитися балансувати. Я бачу, що ви це зможете зробити.
Ну, в принципі, все. Ну, в плані ще рекомендацій для вас зараз, леви. Карта закоханих говорить про вибір серцем. Те, що ми повинні обирати, те, що нас робить щасливими. Обирайте ту людину, з якою ви будете щасливі. Якщо ви щасливі з цією людиною, не дивлячись на цю кризу, на даний момент обирайте її. Я бачу, що тут можуть бути близнюки в когось по знаку зодіаку. Королева пентаклів, восьмерка кубків, четвірка пентаклів. Тут потрібно сконцентруватися на своїй зовнішності, доглядати за собою, на своїй реалізації як людини, як ви будете заробляти гроші, наприклад, да? Як ви будете реалізовувати себе як людина, як персона. Я бачу, що по вісьмірці кубків вам тут дають рекомендацію не сприймати відносини більше так, як ви сприймали раніше. Не вестися на ті відносини, які не робили вас щасливими, не наповнювали вас, а йти за більш стабільною, сильною, перспективною ціллю, мрією. І там, де ви, дівчата, будете королевою пентаклів, там, де ви будете дружиною в майбутньому, або ви, хлопці, повинні йти в відносини ті, там, де у вас жінка реально буде вашою коханою жінкою, вашою коханою дружиною в майбутньому, мамою ваших дітей. По четвірочці пентаклів вам тут ще говорять, зверніть увагу на гроші, постарайтесь трошки зекономити, не витрачати все, так? Якось трошки відкласти гроші. Або відкладати гроші. Вам тут говорять, що потрібно бути більш стабільними. Якщо ви обираєте одну людину, то йти з цією людиною. Якщо ви цю людину не обираєте, ви розриваєте відносини, то вам потрібно йти тільки в серйозні відносини, там, де буде стабільність, там, де не буде коливань, іграшок і всього іншого, качель і всього-всього. А в ті відносини, там, де все буде серйозно. І я бачу, що ви можете зустріти таку людину, якщо ви підете в нові відносини. Це прям людина буде по серцю вам. Дуже-дуже близька до вас. В цих відносинах теж, ну, ви доволі кармічні партнери один для одного, і ви дуже-дуже сильно підходите один одному. Просто що у вас непорозуміння, ви не чуєте один одного. Ні, ви чуєте, але ви не слухаєте один одного. Ніби так. Кожен слухає себе, я би так сказала.
Ну, дивіться самі, я думаю, що підказочку я вам дала. Люблю, цілую. Не забувайте, будь ласка, донатити на нові колоди. Не забувайте коментувати, підписуватися, лайкати. Надіюсь, що в майбутньому я зможу вже виділити час і просто виходити хоча б раз в недільку на прямі ефіри. Сподіваюсь, вам це сподобається. Люблю, цілую, бажаю всім нам миру. До зустрічі!